Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Цікаві слова є у Писанні. Дурневі не личить пошана, але він часто такої пошани чекає. Буває, коли керівник починає жартувати. Підлеглим не смішно, але всі сміються. Чому? Щоб керівникові було приємно. Буває, що ми кажемо людям далеко не талановитим, які мають якусь владу і вплив, що вони талановиті. Демонструємо своє захоплення ними. Це сумна історія. Ми немовби продаємо щирість. Мені здається, що у духовності та й загалом у всьому людському житті дуже важливо бути щирим. Але ми часто чинимо так, як нам вигідніше. Коли споглядаємо на Христа, який народжується у Вифлеємі, походить із звичайного роду, проголошує себе Христом Месією та йде проповідувати, то бачимо, як Він руйнує стереотипи. Ми, образно кажучи, розміщуємо людей по полицях. До прикладу, ось ти підлеглий, отже, ти дурніший за мене. А Господь не зважає на всі ці соціальні статуси. Він, творець неба і землі, стає людиною, простою, але завжди щирою. Бажаю вам усім плекати щирість і правдомовність. Насправді людині притаманне щось глибоко правдиве і добре, що часто приховане за різними соціальними статусами. І кожен з нас неповторна цінність, бо Бог не створює копій, лише оригінали. Когось ми переоцінюємо, когось недооцінюємо. Але найкраще людей любити, адже через любов пізнаємо правду.